Всім привіт! Слава Україні і Збройним силам! Сьогодні 9 травня і в мене все поламалось. Все, що могло поламатися, все поламалось. Значить, культиватор культивірує нормально. Джон Дір. Все хорошо, тільки тепер підвів трактор. Ну от, вчора Сашко їхав на поле сюди культивувати, то взірвалось колесо. А сьогодні вже культивували, то ляснула коробка. Доїхав додому. Ой, ой-ой-ой. Один МТЗ пішов теж. Коротше, щось з мостом. Оце залишилось два трактори, один бризкає, один сіє, а тепер той, що бризкає, ще й культивірує. Зараз ось подивимось. Стой. Стой, стой. Так. Передок піднять треба. Ще. О. Треба підняти. Так, даний агрегат називається Палундра. Палундра, да, Сань, називається він? Чи Паландра, чи як? Коротше, ми паладу списали нашу. Та їй вже і время прийшло все-таки. Вона у нас 21-го року, їй вже все равно їй вже все. Воно полопалося все. Да. Полопалося. Де там ще Діма показував мені? Ось полопалося. Ось де стойки. Оце все. Тут. Коротше, не знаю з приводу цього, що оце твориться тут. Шпакльовка чи що воно, такий слой гарний. Ну теж, мабуть. І там десь показував він мені теж. А ось. Оце на стійках полопалася полундра. Точніше, палада. А тепер полундра фігаче.
А тепер полундра буде фігачити тою дрібною лапкою. Зараз глянемо, що воно тут. Оце ж в канавах, блядь. В канавах не достає. Ну, зараз будемо регулювати. То все фігня. Зараз він вже поїде. Коротше, теорія, оце ж оранки. 3 роки ми ж не орали, прямий посів. І, в принципі, все було зашибісь, а тепер оранку зробили. І ось, бачите, оце перша культивація. Джон Дір натоптав нам. І що? Ну як скажуть, о, натоптав. Не в тому сенсі, а в тому, що в колесах канавочки, від оранки канавочки. І от мені розказують там, компактор працює 5 сантиметрів. Що ти тут зробиш 5 сантиметрів, якщо у тебе перепад 15? Там і там. Які 5 сантиметрів? 5 сантиметрів, якщо у тебе 2 сантиметри перепади по полю, тоді ти можеш 5 робити. І то, там же ж де буде йти, де мінус 2, то там буде не 5, а буде вже скільки? Считайте. Считайте, скільки? 3 буде, от і все, які 5. І щоб те зробити 5, то там ти зробиш вже 7-8. Так що то не треба там про 5 мені розповідати. Значить, що получилось? Получилось, рихлить гарно, але каток, він провалюється, тому що вага здорова оцього діла всього. Воно тут зайве оце все, звісно, для такого агрегату. От. Тому зараз ось подивимось. Він дуже заривався. Може, ми задок підмілимо, чи той зараз відрегулюємо все. Так, так, пішов. Стоп, стоп, стоп. Зараз трошки задок глибини додати. А ну, підніми. Так. Зараз. Блядь. Без нігтів залишусь. Так. Отак зараз зробимо. Так, і там. Каток по самій катушці йде, не хватає йому, не вистачає площі опору. В такому м'якому ґрунті. Єсть. А ну давай, Саньок. Так. Зараз дивимось. Все ми зараз подивимось. Не буде так, щоб ніяк. Якось буде. Якось буде. Так. Хорошо, хорошо, стой.
Що, 5 сантиметрів робить, да? Так. Що в нас виходить? В колесах оце треба, на всіх культиваторах оце треба робити оцю херню. Як вона, розрихлювачі ряду. Тоді воно можна буде і 5 сантиметрів робити. А так ні. Чуть-чуть, ага. Давай ще. Отак, во, все. Зараз вже хай піде. Тоді розповім, що робити з канавами. Зараз я все вам розповім, да. А що ти? Що ти робиш, сину? А, щоб опустилася, ага. Так, есть. Пошел. Та, по-моєму, отлично. Отлично вале. Зараз хай кружок дела, все. Оставля. В канаві ось, бачите, ось, оставля. Оставля корінець. Нічого не зробиш. То вже нічого не зробиш. Так, що? Ну так, в принципі, ну давай кружок дела ще подивимось. Ще подивимось. Що воно, що воно. І то, ось, ну, да, конечно. Оранка там туди-сюди, ось канава, що ти, як ти її скосиш? У канаві то треба тут сантиметрів 15-20 шурувати, щоб отут хоча б 5 взяло. Так, ну, конечно ж. Все, і пішов ось трактор легше. А то вообще задихався, бо щось Сашко регулювання не це. Де нормально, там нормально. Ну, як кажуть, да? Там, де нормально, то там нормально. Вирізав він усе. Лапки через, ну там десятка стоїть лапа наполовину перекриття. Тобто робив. От. Отакий, виходить, фон після нього. Непогано, непогано. Я навіть замислився, то можна і Джон Дір повністю переробити і зробити йому отакі лапки можна зробити. Тобто, ну, а хто нас буде ограничувати, там щось казати, нам робити або нам не робити. Так? Так все ж таки, що ж робити з канавами, якщо не хочеш перед посівну на 20 сантиметрів хірячить? Ну нічого тут не вдієш, тут окрім того, що треба ось це сіємо зараз.
Тоді в нас проходить там день, два, три, чотири. І дивимося, щоб сонях вилазив, не вилазив. І накриваємо почвенником разом з раундапом. Тобто те, що вилізе, те, що прийметься, оце ж, що каток раз його, да, присаде, можливо, отак от присаде, то воно на зеленочку попаде раундап, плюс прометрин, плюс харнес, або там працюємо С-металохлором з тим тербутилазином. Воно попадає на листок разом з раундапом і повинно його знищити. Те, що прийнялося, або те, що в канавці не скосилося. А те, що в канавці та не проросло, не вилізло, то почвенник, я вважаю, буде його тримати. Ну, така теорія. А там хер його зна, що воно буде тримати. На крайній випадок в нас є страховий гербіцид, в нас є геліантекс, то будемо ще й так воювати. Ось такий фон залишає культиватор. Мені дуже подобається, ніяких грибінок нема, хоча треба, можливо, і грибіночку зробити. А це Джон Дір так працює ось. Грубо, грубо, звісно, працює. Але по культиватору, тому Джон Діру все одно, ребята, то гарний, дуже хороший культиватор. Шурує він простяк, не турбовий, бачите. Шурує, аж гай шумить. Що вирізав, вирізав він усе. Де ось нічого, він в м'якому, а ось раз і пропустив. І пропустив. Тож, ну це да, це може в слідах бути. В слідах. А так посівне ложе хорошо він діло. Формірує, да, ось, бачите, раз і все. Ну, не знаю, не буду я нічого підглибляти, тому що трактора в мене нема. Так, я думаю, що 90% він все вирізав. Ну, що толку мені підглибляти і стати нахер. Ну, ось тут отей молочай лозний був, да? Десь отут. А ну, де він? Де він був? Скосив він його, а ну, зрізав чи ні? Повинен був зрізати. Ну, нема. Ну, може, одірвав. Може, одірвав. Так, ось в слідах. Треба розрихлювач колії. Тоді воно буде. Так, утягнув десь той молочай він. Зірвав він його. Туру-туру-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, пшениця ж теж, вона укорінена, бачите, вона така вже потужна. Ну, вирива, вирива, вирива.
Вирива. Навіть ось осотик, бачите, чун. Нема. Ось укорінена пшениця. Нічого воно не нагинає, нічого не той. Все воно виріза. Все виріза. Ось. Да. Так що той. Такі справи, друзі, такі справи. Не дуже гарно. А що потрібно, щоб такого не було? Ну, потрібно орати рівно. А як його рівно орати тими плугами старими? Т-150 теж він. Фух, да. Да. А в нас дощі. Дощі. Задощилося таке 7 мм, 8 мм. Ось. Два рази вже випало, і сьогодні на вечір. А я ж такий крутяк, кажу, саняк, все, культиватор. Давай, 4 поля. 20, 16, 11, 12. Зараз ми закриваємо культивацію, слідом сієм. Дощ, ляп, по дощу вже накривали тим почвенником. От. Тоді кажу, ладно, два поля. Давай, 16-ку, 11-ку. Дощ, ляп. Все, кажу, давайте хоч... А, не дощ, колесо стрельнуло. Ладно, кажу, давай хоча б оце ж. 11 гектар посіємо. Бо сьогодні ввечері на 6 годин вечора сьогодні вже дощ стоїть. Кажу, давайте хоча б 11. Дзвоне, коробка. І 11 не виходить. Ну, я думаю, получиться. Я думаю, вийде. 11 ми посіємо. Камні ось вирива. Ну і то так. Ну і то так важкенько йде, важкенько. Ну зате швидкість є. Він на швидкості теж, ви знаєте, на швидкості воно. Швидкість вона ого-го, ого-го, які справи робить. Ось укорінена пшениця, велика амброзія отака, все повиривало, все. Пропускає тільки в слідах або в великих ямах, все. Ну.
Ну що я кажу Сашку, ну якби я знав, що я можу зварити такий культиватор за 3 дні, то, звісно б, я не купляв би той Джон Дір. Не тратив би кошти. Вже як єсть. Був план, план не сработав. Що ти зробиш? Нічого ти не зробиш. Фух. Фух. Да, ну вон дивіться, який куст вирвало. А вона грибіночка. Так, ну і трохи теорії тож по тому культиватору джондіровському. Я вам скажу, що це культиватор, він універсальний. Тобто у нього велика проходимість між лапами, у нього жорстка така стійка стоїть. В нього нема там купи барабанів, там чогось іще. Він універсальний, він працює по вологому ґрунту, він працює на глибину, він гарно перемішує, гарно вирівнює той культиватор. Як передпосівний, він не ідеальний, тому що він універсальний. Він як плоскорез іде. Ось він пройшов, да. Ось він пройшов, все. Звісно, він кидає грудочку ось, виковирює ту шоколадку, але він і вирізає. Потужний такий сорняк, він все виривав, все вирізав той культиватор. І я вам скажу, по великому рахунку, для передпосівної підготовки, якщо у тебе поле, ну, нормально співпадають умови, то в принципі для посіву такої культивації, в принципі, достатньо. Але якщо ось воно утрамбоване ось, бачите, ну що ти зробиш? То і компактор там нічого не зробить. Так співпало. Просто умови так співпали. Будемо намагатися, будемо щось старатися робити і по-іншому. Компактор, він більш націлений як? На поля, більш виховані поля, не виховані, а такі вичищені. Тобто потрібна рівна поверхня, от така культура, щоб була, щоб у тебе оранка там рівна була, все. Ну, якщо будуть опади хірячити, великі, наприклад, так? І ти заїдеш ним там оранку порівняти або першу культивацію зробити. Компактор він тобі втрамбує. Він втрамбує, тому що у нього вага, він буде пресувати тебе це все. І тоді будеш передпосівну робити і думати, ой, бляха-муха. Тобто треба, щоб більш легкий був культиватор. Компактор такий, він заточений на певні умови. На певні. Шурує. Щич, щич.
Якщо вже є культура цієї агротехніки, то, звісно, компактор береш і працюєш, ти знаєш, де його приміняти. Але якщо у тебе на полі багато соломи, і пішов дощик, там, вогка земля отака, він буде забиватися, той компактор. Він буде забиватися, і люди тоді показували мені знайомі, вони знімають ті зайві лапки, ставлять більш ширшу лапку, щоб не забивалося. Тобто роблять з нього вже не компактор, а просто звичайний культиватор на катку. І все. От, отаке моє бачення. Ось навіть оцей культиватор, що я зварив, оця полундра, він... Сашко поїхав культивувати, там гектарчик у нас був, ми його тільки розділили. Там теж трошки корінців, трохи того, волога така. І він гопа, і він штибує сразу. Він штибує одразу те все. Він не це. Тому така справа. А так передпосівну робить гарно, так він перемішує за рахунок великої кількості робочих органів дуже гарно. Так, все, я чекаю Діму. Він зараз знімає розгортачі ті, щоб сухе згрібати, вже ґрунт вологий. Будемо сіяти так. Селітра в нас. Це поле ми з селітрою будемо сіяти. Чекаю сівалку, коротше. Ну що? Ну, коротше, з тих 11 гектар ми посіяли, мабуть, 6 або 5, і то не знаю, Дімка досіяв чи ні, бо я поїхав. У мене селітра розпакована була у лафетику, я приїхав. Отак от. Так що отак от, діло техніки, діло техніки. Якщо техніка отака, як є, отак воно буде і реалізовуватися стратегія, да? Да. Ну а що? Ну а як воно, як він буде працювати, якщо ми просто іздіваємося з нього, понимаєте? З цього трактора, з газона, іздіваємося. Він стоїть зимою, все нормально. І починається оце весною іздівательство, оце, то культиватор до нього підчепили, він їде ото по дорозі, колеса тре, воно резина слабіє, вона і так старенька, ти його насилуєш, ото їдеш по тому асфальту. От. Потім ото ж на поле заїжджаєш, чуть глибше, чуть мельче, це гідравліка, і туди-сюди рычаг, туди-сюди, воно все знашується. Чого його то дергать, чого його то культивувати, ото на глибину якусь там. Ну не знаю. І ото воно Издевательство таке з техніки. От. То сівалку причепили, то оприскувач причепили, то той культиватор. Ось трактор один, він все побачив. І культиватор, і борону за цей сезон, і той, і оприскувач. Все побачив за цей сезон. І він же ото їде поршнями своїми тук-тук-тук-тук-тук-тук. Скільки воно буде стучати? Воно і знашується. Не треба просто іздіватися з технікою. Постав, хай стоїть. І все. Тоді не буде ламатися. Правильно? Правильно. Не знаю, що ми там насіяли оце. Думав, саме офігенне поле буде, а тепер, коротше, як завжди. Ух.